Чернігові ухвалили рішення про посвячення Бориса Джонсона в козаки. Є?
Джонсонюк, наш козак, не?
Просто Одеса зробила Бориса Джонсона своїм почесним громадянином. Чернігівщина вирішила трошечки по-інакшому. Що це, до речі, означає козак?
Козак. Сучасний.
Що таке козак?
Ну, на мене баба каже козак, коли я поправився. Тут що це означає?
А на мене сказала козак, коли мене тьоща підстригла. Ну, ти козак.
Це його баба сказала?
Ні, коли після того, як мене теща підстригла, вона сказала, ну ти як козак.
А в мене коли оселедець з рук випав.
То ти кривий козак, знаєш?
<laughs> Ні, що це думаєш? Що це значить? Козак Борис Джонсон? Що це?
Ну, це щось круте, розумієш? Треба було якось випендритися.
Ага.
І ми придумали, що козак. Ми ж столиця козаків, Чернігів, якщо ти не в курсі.
Ти... Серйозно?
Ще в 9 столітті перші козаки були тут.
Який то перший козак?
Ходили в П'ятницьку церкву.
Дивися.
А. Ну от, це прекрасна новина.
Є нюанс, просто ну, Вадим такий має знання глибокої історії, що ти йому розкажеш, що тут і джедаї появилися, а він такий в натурі в 8 столітті, бля.
Да-да. У нас у козаків були лазерні оселедці.
Лазерні, та. І ще була лазерна цибулька.
Де? Де? Хочу їсти.
Хочу їсти, боже, ти я прийшов.
Ну, вибачте, вибачте.
Так.
А ви раді? Раді, що ви прийняли таке рішення, що він козак? Ви раді?
Це кожен з вас приймав.
О, зараз от хлопець хоче розповісти.
Борис Чуприна він тепер у вас. Ага.
А, ось в чому секрет.
Вже сам Борис Джонсон такий, блядь, чи Джонсонюк, чи Чуприна, блядь, хто я вообще?
Ясно.
Ні, це просто йому люди натякають, поміняй зачіску. Ну, вже тобі вже Чуприна кажуть.